Друзі, з вами Олександр Золотогорський, Володимир Звєров і всі компанії будемо намагатися для вас аналізувати топ-матчі, які дуже важливі для вас, українського глядача.
Добрий день.
Звичайно, зараз, після Єврокубків, після матчів Шахтаря з Айнтрахтом, після матчу Динамо з Олімпіакосом, ми не можемо не проаналізувати ці поєдинки. Почнемо з поганого, так?
Ну, почнемо з поганого, але спочатку скажу таке маленьке уточнення. Ми давно на нашому каналі хотіли зробити щось подібне. Ми дуже сильно і дуже багато стараємося обробляти статистичні дані, візуально передивляємося матчі і хотіли б з вами ділитися нашими якимись такими думками. Ваші думки ми так само хочемо почути в коментарях. Ставте лайки, якщо вам подобається, це робити от в такому форматі, щоб ми робили в такому форматі. Тому долучайтесь до обговорення, ну і ви знаєте, що робити.
Звичайно, чим більше ваших лайків, тим більше шансів, що буде нові відео, що ми будемо далі розробляти цю ідею.
І ще чим більше наших команд в Єврокубках, тим теж більше шансів, що буде це відео. Так.
Теж правда, ну, залишилася одна команда в Єврокубках, це «Динамо», про неї пізніше поговоримо. Спочатку про «Шахтар». Фонсека обіцяв сюрприз, він не зрадив своїм обіцянкам, але цей сюрприз, напевно, не зовсім позитивно вплинув на гру «Шахтаря». Нікому було відбирати в центрі поля.
Що таке сюрприз? От уже зараз, сьогодні намагалися ми проаналізувати. Напевно, цим сюрпризом, окрім кадрових рішень, в першу чергу вихід Соломона на лівому фланзі, Фонсека хотів зіграти максимально короткий, максимально насичений пас. Я думаю, що він хотів зробити саме це, наситивши центр поля футболістам, які вміють грати в пас. Алан Патрік, Коваленко, замість травмованого, замість дискваліфікованого Степаненка, ці футболісти можуть грати в пас, і так само вони це і прагнули зробити. Але вони наткнулись на такий шалений пресинг і на таку працездатність суперників, що цей короткий пас, він відбувався в основному десь в районі центрального кола. Їх просто витиснули. Шахтар витиснули з половини поля своєї.
Ну і ми дивилися на відсоток довгих передач, дуже маленький він у «Шахтаря», там щось близько 7%, а Айнтрахта все навпаки.
Це 7% від загальної кількості передач. Тобто 7% довгі передачі і 93% всі інші.
Ну, тобто практично їх не було.
Короткі і середні. Так? Ну, не було, і ми це пов'язуємо, звичайно ж, і ми, я думаю, ще довго будемо про це говорити крізь призму відсутності Ракіцького і його оце прекрасне вміння робити довгі і точні передачі. Довгих було мало, точних взагалі не було.
Постійно позитивно говорять про трансферну діяльність «Шахтаря», але зараз немає Ракицького, немає заміни йому в центрі поля. Матвиенко вийшов, ніби людина, яка може цей пас віддати, але вони його так не використовують взагалі. Тоді чому там потрібен взагалі цей Матвиенко?
Матвиенко, знову ж таки, дуже здорово тримає м'яч, дуже здорово грає в пас, дуже здорово грає в короткий середній пас. Він це показує на позиції лівого захисника в збірній України.
І в Ворсклі він виділявся цією здатністю, тому що коли Матвієнко був в оренді в Ворсклі, це було дуже чітко помітно, наскільки він перемагає у роботі з м'ячем от інших захисників Ворскли. По Шахтарю це не так видно, тому що там більш технічні футболісти, які краще тримають м'яч. Але позиція центрального захисника ми побачили в таких матчах для Матвієнка поки є проблемною на даному етапі. І по суті, та пара одна, яка, можливо, залишилась, Матвієнко-Кривцов, бо Бондаренко не був готовий. Вона цей матч, Матвієнко-Хочолава, бо Бондаренко не був готовий. Ця пара матч провалила, але в меншій мірі, як мені здається, Матвієнко, більше Хочолава.
Ну тут взагалі проблема. Проблема в центрі оборони, проблема на правому фланзі оборони, проблема в опорній зоні, коли немає Степаненко, взагалі нікому відбирати м'яч. Це провал трансферної діяльності. Хіба ні?
Ну, що таке трансферна діяльність? Куплені футболісти, молоді бразильці,
На майбутнє. А на зараз
вони поки що куплені на майбутнє. Нас не вистачає, Шахтарю не вистачає ось цих українських футболістів, які вміють забирати м'яч. Малишев, на жаль, не зміг відновитися. От це шкода, тому що Малишев по своїм характеристикам, він найближче може по роботоздатності замінити Степаненка. А так, ну, ми вже давно зрозуміли, що Степаненко незамінний футболіст, як для Шахтаря, так і для збірної України. У нас є пару цифр, от спеціально порівняли, є такий показник статистичний, підбирання і відбирання м'яча в середньому за хвилину. Так от, дивимося цифри. З Айнтрахтом на виїзді 0,18, це дуже мало, 0,21 в домашньому матчі з Айнтрахтом. І от ті матчі зі Степаненком, останні два матчі Ліги Чемпіонів, щоб було найближче до порівняння з Ліоном і з Хоффенхаймом, подивіться, цифра набагато вища, 0,33. Це, ну, не безодня, але дуже висока яма і дуже висока різниця.
дуже велика різниця.
Нема кому забирати м'ячі в такій кількості, як це робить Степаненко.
Тим більше проти таких команд, як Айнтрахт, які дуже добре атакують, атакують флангами, атакують широко, які мають класне тріо, ну чи дует. Цього разу Аді Гютер вирішив дуетом зіграти попереду. І проти таких команд неможливо виходити без руйнівника в центрі поля.
Ну от перший гол Айнтрахта, коли Йовічу віддали передачу назад, це ж класичний гол, коли передається передача трошечки за спину захисникам, і от в тій зоні опорника вже не було.
І Фонсека говорив про цей м'яч, що вони такі ситуації розглядали, коли три наших гравців, він каже, і форвард суперника, і все одно пропустили м'яч в цьому епізоді. Бутко просто від Йовича відклеївся. Ну, якщо про опорника ми зрозуміли, ну там ще Бутко поруч був, він страхував цю позицію. Бутко відклеївся, Бутко відпустив.
Ну, зараз багато критикують в такому світовому масштабі наставника Челсі, Мауріціо Сарі, за Сарі-бол, за це володіння м'ячем, ці передачі, володіння заради володіння іноді. От вчора десь якийсь був схожий на Сарі-бол в виконанні Шахтаря. Тому що я от від Бутка Богдана, я чекав постійних проходів вперед, туди у фланг, постійних подач. Бутко отримує м'яч, перед ним виростає захисник, він йде в обіграш, він віддає передачу назад, на цьому атака закінчується. Все.
Ну і попри це все, от всередині другого тайму двічі влучили гірники в поперечку, і навіть з'явилася надія, що щось можна змінити. Здавалося, що Шахтар здатен все ж таки знову перевернути цю гру. Але знову проблема в центрі поля, знову пропустили і вже все.
Ну от в цей відсоток, в цей період з 46 по 65 хвилину був якраз найкращий відсоток і пресинга, найкращі цифри, і по володінню. Ну і візуально Шахтар зіграв ці найкращі 20 хвилин. Ну просто 20 хвилин проти 90 це трошечки замало. Шахтар програв, ну от зараз будуть критикувати Фонсеку за такий результат, за 1-4. Я думаю, Фонсека до цього готовий. Шахтар програв, на мій погляд, не через рішення якісь Фонсеки. Фонсека старався зробити щось краще.
В тих умовах, які є.
Фонсека в тих умовах, які були, Фонсека випустив ще одного нападника Кайода. Фонсека змінив центр поля. Фонсека побачив, що в нього йдуть проблеми в центрі поля, і він знав, як він може перебороти цю гру. Я думаю, що Фонсека дав вказівку Ісмаїлі на другий тайм брати на себе гру, тому що Ісмаїлі в другому таймі постійно одного, двох вдвох на собі тягнув, так, але не вийшло у футболістів.
Так само, як і в першому матчі, до речі.
Тому, якщо зараз от хтось скаже, що це тренерська поразка Шахтар Айнтрахт, ну в якійсь мірі, звичайно, да, але не повністю. Тому що це поразка через от якусь якраз кадрову відсутність, в першу чергу, в обороні, на мій погляд.
Окей, з Шахтарем ми зрозуміли, але є в нас ще Динамо. Динамо перемогло, і питання – це тренерська перемога?
Ну, ти знаєш, так як радів Хацкевич після матчу, я бачив, що він відчував, що це от, ну, реально, це реально, напевно, була його перемога, тому що нарешті забив Соль, нарешті забив цей куплений форвард, і відлягло і Солю, і Хацкевичу відлягло, тому що вже багато написано, сказано про те, що Соль – це форвард, якого хотів саме Хацкевич.
Ну, він відчуває, що тренерська.
І подвійна, потрійна відповідальність. Якщо Соль перестане забивати, то скажуть, ну Хацкевич, кого ти хотів? Що ж це за нападаючий такий, який не забиває? І тут Соль забиває, 1-0, перемога. Думаю, що <laughs> як мінімум пару днів до матчу з Зорею Олександр Хацкевич може себе спокійно почувати.
До речі, ви не думаєте, що ми будемо постійно погоджуватись одним з одним. Ми тут хочемо і порубатися, ми хочемо і посперечатися.
Так, як і в реальному житті.
Соль, як на мене, от говорили, може Русина випустити, він краще забивав в товариських поєдинках. Але товариські поєдинки, офіційний матч – це абсолютно два різних світи. А Соль показав, що він вміє, як ніхто з форвардів «Динамо» минулого, останніх років, відкриватися в штрафному майданчику. Там дуже показовий момент з голом. Він тричі відкривався, тричі залишав поза собою захисника Мерія. Мерія постійно від нього відклеївся, він не розумів, як з ним діяти, і в підсумку забив.
Тобто ти кажеш, що Соль Ну, на основі цього пройшов класний матч, провів класний матч. Ну, в принципі, забив переможний м'яч, а більше нічого не треба.
Кращий матч, ніж до того, і показав, що він краще трохи взаємодіє з партнером.
Ну, а мені кинулись в очі навпаки три епізоди, коли Вербіч, Циганков дають передачу от туди, куди я впевнений, вони гравали, а Соль біжить зовсім в інший бік захисника. Тобто іде, грубо кажучи, передача від Циганкова між двома центральними захисниками, Соль біжить туди, а Соль спиною розвертається, біжить між центральними крайніми.
Ти думаєш, Русин, Супряга або Бєсєдін би правильно би зреагували на цю передачу?
Я думаю, що таких би передач, ну, на Артема Бєсєдіна точно не було. Ще один показовий епізод в тому плані, що коли один з футболістів Олімпіакоса, я вже, на жаль, не пам'ятаю хто, пробив руку Бойка, руки Бойка по центру воріт, і Бойко намагався, всі побігли в контратаку, розбіглися динамівці, і Бойко підняв так от м'яч, дивиться, ну, як він колись вибивав на Калініча, як він колись на Селезньова вибивав, стандартна схема.
Угу.
І зараз Бойко подивився туди, щоб вибити на Бєсєдіна, ну, умовно кажучи. Подивився і показав так. Ні, там один Соль. Ну, це було видно, там один, я туди на нього не вибиватиму. Я думаю, що була б зовсім інша гра. Думаю, що був би зовсім інший футбол і зовсім по-іншому діяли би фланги.
Інша нота потрібна. Ну, але тим не менш, Соль – це щось нове в цій грі «Динамо». І, ну, ти погоджуєшся з тим, що він хоча б за класом, він явно сильніший за тих нападників, які в останній час «Динамо» були.
Я, ну, впевнений, що його ціна, ну, відповідає його класу. Ці 3,5 мільйони євро, вони десь відповідають його класу, який він є. Але мені хотілося б, щоб в «Динамо» швидше трошки був форвард. Ну, Соль розумний форвард, він форвард в штрафному, да, коли ти працюєш туди-сюди в штрафному, тобі там супершвидкість не потрібна.
Штрафного майданчику.
Якщо твоя команда на чужій половині поля, ти в штрафному, ти робиш ривок, один, другий, третій, для цього не треба якась там велика висока дистанційна швидкість.
Так.
Але от коли треба контратакувати буде. Я би хотів побачити, яка у Соля, ну, я не побачив вчора і не побачив в першому матчі якоїсь там супер у нього швидкості дистанційної, тому що часто, коли вибігали в контратаку динамівці, він залишав м'яч комусь швидшому і сам не так швидко біг вперед.
Він навпаки відкривав для них зони, для флангів, щоб розбіглися флангами.
Коротше, ну, у нас таке
Бангура потрібен «Динамо», новий.
поки що двостороннє враження від гри Франа Соля. Ми, звичайно, щасливі, що він забив м'яч, йому відлягло, йому полегшало.
Але він ще не забив після того в дуже хорошій ситуації. Тут от в мене сумніви щодо реалізації. Наскільки добре він реалізує моменти, ось це ще треба перевірити.
Ну, один з двох, я думаю, нормально. Один для форварда, якщо буде 2 з 4, я думаю, так, в матчах чемпіонату України, він, якщо <laughs> 2 з 4, а 4 в нього будуть в багатьох матчах, я думаю, він заб'є, то всі будуть тільки казати, ох, якого класного форварда купила київська «Динамо».
Нормально, але дуже хороший момент був. Ну, крім Соля, крім Бойка, якого всі відзначають, навіть нема сенсу про нього говорити. Ти згадав про Калінича, про матчі в Дніпрі, всі згадали матчі проти Наполі, де Бойко видав суперперформанс.
Ну, я згадав, коли просто Бойко вибивав свого штрафного на 70 метрів, і Калініч постійно вигравав боротьбу суперника.
Так. Так, ну це було в Дніпрі. І щось схоже він нарешті видав «Динамо». Супер гра, але ще є гравці, яких треба виділяти.
Молодий Миколенко, ти особливо його виділяв.
Він мені дуже сподобався отак от по гарячих слідах ще впродовж матчу. Я побачив, наскільки він бореться, наскільки він закриває всі зони, наскільки він відбирає класно м'ячі. Десь, можливо, він трошечки останні 10 хвилин матчу не супер впевнено зіграв, але от футболіста, який грав у першому таймі проти нього, Жиля Діаша, його замінили, і там у нього був якийсь фантастично малий показник виграної боротьби.
Ну що ж тут, 15%.
Один з п'яти єдиноборств тільки от Жиль Діаш програвав, вигравав, а Миколенко його безпосередній конкурент, і Миколенко за допомогою Вербіча просто, ну, розкішний перший тайм видав. Це не...
Ну і це, напевно, взагалі вирішальний момент матчу. Ми знаємо, що травмувався гравець, який на цьому фланзі діяв. Лазарос Христодолопулос, бачу, зумів сказати <laughs> швидко.
Ого. З першого дубля.
З першого дубля. І Жиль Діаш у першому матчі забив божевільний м'яч з 35 метрів, не знаю, не рахував. І тут він просто загубився, тут його з'їли повністю.
З'їли, вийшов інший футболіст, але Миколенко продовжив здорово грати на своєму фланзі. Це так от по гарячим слідам, знову ж таки. Уже сьогодні, коли я трошки заспокоївся, передивився якісь там моменти, ті, які хотів передивитися, і ще відзначу Артема Шабанова. Відзначу Артема Шабанова не лише по тому, що там Шабанов зіграв набагато краще за Микиту Бурду. Ні, в парі вони зіграли приблизно на однаковому рівні, просто були певні побоювання, так що Шабанов не є футболістом основного складу, що свої осінні матчі він грав не дуже вдало. І зараз Шабанов вийшов, спокійно зробив дуже хорошу справу в захисті.
Ну от, в принципі, це всі такі основні деталі. Я ще про Миколенка хотів одне запитання, можливо, теж порубаємося. Мені все ж таки здається, що Миколенко кращий і перспективніший на позиції лівого центрального захисника. Це дуже дефіцитна позиція, не так багато центральних захисників з такою лівою ногою, і він може там зіграти. Ясно, що зараз є кадровий дефіцит, не може Хацкевич його туди поставити.
Я не буду з тобою рубатися, тому що Миколенко на позиції лівого центрального захисника мені теж дуже подобався, коли виходив. І мені подобається те, що у нього дуже висока швидкість, і це дозволяє, ну, висока швидкість центрального захисника дає можливість дуже здорово працювати в високому пресингу. Тобто він може наздоганяти форвардів суперника. І, в принципі, універсальний футболіст на обох позиціях показує себе дуже здорово, враховуючи те, що йому 19 років.
І от він, в принципі, на фланзі він показав, що він якісний футболіст, а от на цій позиції лівого центрального він може бути топовим футболістом.
Ну, може бути, а може бути так, от як вчора з Матвієнком.
От таке моє враження.
Ми теж вважаємо, що Матвієнко дуже сильний футболіст, не слабкіший за Миколенка.
Так. Ну, однозначно, да.
На даному етапі так точно. І він вийшов в центрі захисту, і от в комплексі величезні проблеми виникли.
Досвідченіший. Окей, друзі, ставте свої лайки, пишіть коментарі, щоб ви відзначили в цих матчах, що ви хотіли би бачити в наших аналізах. Будемо аналізувати всі топ-матчі, які цікавлять українського глядача. З вами були Олександр Золотогорський, Володимир Звєров.
Ну, пишіть нам, ставте лайки. Гарного дня.
Відчувайте гру.